Хочеться по водичці пройтись. Интересно, тепленько. Ой, пахне. Ах, запах Дніпра. Десенка не так пахне. Ах, приємно пахне. Спокійно так плавають. Ні про що не думають. Ні, хоча думають. Думають, де поїсти взяти. <laughs> Чи принесуть нам, чи не принесуть. Та вони, мабуть, водорослі кушають, да? Якось же зиму вони зимують. Щось полетіло, гудить, гуде щось таке. Чи то транспорт, не поймеш. Якийсь гул. Ах, пахне. Якось і рибою пахне, і, і водичкою пахне, і водорослями. Лавра. Що ви там розмовляєте? Це ж вони там між собою щось кумекають.